Привіт усім! Сьогодні ми запрошуємо вас в захоплюючий світ татуювання та мистецтва. Ми знаємо, що багато людей мріють спробувати себе у ролі тату-майстра. А сьогодні ми покажемо вам, як саме це можна зробити в арт-сесії у нашій тату-студії. Готові дізнатися більше? Приєднуйтесь до перегляду. В нашій тату-студії ми пропонуємо унікальну можливість для кожного, хто мріє спробувати себе в ролі тату-майстра. Наша арт-сесія – це ідеальний спосіб розкрити свою творчість і створити власне унікальне татуювання. Наші професійні тату-майстри та інструктори нададуть вам всю необхідну підтримку та навчання. Вони розповідатимуть вам про різні техніки та нюанси тату-мистецтва, допоможуть вибрати дизайн та розробити його. Ви отримаєте можливість спробувати свої сили на спеціальних тренувальних матеріалах, які імітують шкіру людини. Це дозволить вам відчути себе справжнім тату-майстром і випробувати різні стилі та мотиви. Від арт-сесії ви отримаєте не лише незабутні враження, але й можливість виявити свій талант та творчий потенціал. І хто зна, можливо, саме наша тату-студія стане вашим початковим кроком у захопливому світі татуювання. Якщо ви завжди мріяли спробувати себе у ролі тату-майстра, то наша арт-сесія – це саме те, що вам потрібно. Запишіться на наш курс і відкрийте для себе світ татуювання та мистецтва. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал, щоб слідкувати за новими відео. Бажаємо вам великих творчих досягнень. До зустрічі!